Сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року стався один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом. Коли українські військові колонами виходили зеленим коридором, росіяни порушили домовленості та розстріляли їх. За даними, унаслідок підступності росіян, українська армія втратила загиблими триста шістдесят шість воїнів, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, сто п'ятдесят вісім зникли безвісті, триста опинились в полоні. Ті трагічні події розгортались саме на полях соняхів, які вже дозрівали. І саме під цими соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя за незалежність нашої країни. Щорічно в цей день ми згадуємо не лише тих, хто загинув під Іловайськом, а й вшановуємо пам'ять усіх полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. За свободу ми платимо надзвичайно високу ціну, тому пам'ять про борців і їхню відвагу є найвищою цінністю для національної ідентичності. Маємо зробити все, щоб зберегти та зміцнити пам'ять про полеглих героїв на багато поколінь вперед. Вічна і світла пам'ять загиблим захисникам і захисницям України.